Вітаю в ефірі проект ай ті БУМ. У ньому розповідаємо про найновітніші технології, які змінюють наше життя. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Роботи у супермаркетах. Американська мережа продуктових магазинів замінила працівників машинами. Як реагують покупці? Швидка допомога онлайн. Українські розробники запустили сервіс замовлення доставки ліків. Технологія віртуальної реальності б'є рекорди з популярності. Чи скоро прийде час, коли кожен матиме три де-окуляри, дізнаємось у сюжеті. А на сам кінець найцікавіше. У рубриці «Девайси» розповімо про гаджети, яких ще немає у продажі, утім які вже здивували багатьох. Цікаво, як українці відреагували б, якби у магазинах почали працювати роботи. Адже у нас, на відміну від Сполучених Штатів Америки, такого досвіду ще немає. Тамтешня велика мережа роздрібної торгівлі використовує машини замість робітників. Цього року роботи почали працювати у п'ятдесяти продуктових магазинах мережі. Вони виконують рутинну роботу працівників супермаркетів, сканують етикетки та замінюють їх, а також стежать за наявністю товарів. Робити це можуть завдяки камерам, які у них вбудовані. Машини пересуваються магазинами серед покупців. Аби попередити про наближення, подають звуковий сигнал. Працівники супермаркетів раді таким новаціям, а покупці практично не реагують на роботів. За спостереженнями керівництва, приблизно п'ятдесят відсотків клієнтів ігнорують їх. В Україні інші новації. Вітчизняні розробники запустили ресурс з онлайн-замовлення ліків. Серед його переваг не лише швидкість та зручність замовлення, а й низька ціна. У базі сервісу близько тисячі столичних аптек з усіма необхідними даними, препаратами у наявності та їхньою ціною. Коли користувач вводить назву потрібних ліків, система сама обирає найкращі варіанти, враховуючи вартість та логістику. Коли препарат обрано, працівник ресурсу їде в аптеку, купує його та доставляє за адресою. Якщо оформити замовлення до обіду, отримати ліки можна вже ввечері. Наразі система працює лише у Києві. У планах розробників запустити її і в інших містах.
Зараз період розквіту віртуальної реальності. За прогнозами міжнародних компаній, за чотири-п'ять років технологія стане мейнстрімом і практично кожен матиме вдома три де-окуляри. Досі ві ар поступово проникає у різні галузі діяльності людини – від продажів нерухомості до освіти. Більше про це далі. Пройтися своєю майбутньою квартирою, яка буде готова лише за рік. Завдяки технології віртуальної реальності покупка нерухомості на відстані стала трендом. Інновація дозволяє зайти у кожну кімнату, роздивитися кожен куток, змінити колір шпалер чи стелі, переставити меблі, а замість звичайних вікон поставити панорамні. Для цього варто лише одягнути окуляри віртуальної реальності.
Да, э, сейчас очень часто и архитекторам, и дизайнерам, и различным застройщикам а, приходится презентовать то, что еще не построено, то, что еще физически не существует. А, И вот как раз на этом фестивале мы представляем э, такие решения, которые помогают продавать на расстоянии, либо переносить в будущее а, и продавать те объекты, которых просто еще нет. А, Ну, сейчас на самом деле не только для застройщиков это актуально.
ві ар вже використовують для привернення уваги клієнтів у торгівлі. Сайти з тривимірними моделями одягу, які можна повертати у будь-який бік та комбінувати з іншими елементами гардеробу, відвідують вдвічі частіше, ніж ті, на яких розміщені статичні фотографії нових колекцій. А перед дисплеями у торговельних центрах, на яких можна приміряти одяг на себе, збираються чималі черги.
Да? А, то есть как это работает, все, наверное, знают, плюс-минус понимают, да, что мы сканируем некие, некое изображение и, соответственно, видим картинку, которая возникает. С этой картинкой можно взаимодействовать, можно не взаимодействовать, можно смотреть и так дальше. А, вот.
Рушієм цієї технології є ігрова індустрія. Саме вона є основним полем для застосування віртуальної реальності. Тепер ігри від першої особи трансформувались і вийшли за межі моніторів комп'ютерів. Для того, аби повністю поринути у віртуальний світ, ігромани купують окуляри, шоломи і навіть рукавиці.
Сейчас э, среди геймеров стали очень популярны V R-шлемы, которые позволяют пережить события игр по-новому. А поэтому разработчики все чаще пытаются придумать какие-то инновации, чтобы удивить э, э, игрока как можно лучше. В связи с этим украинские разработчики придумали новое дополнение для V R-шлемов, которое позволяет не только видеть, но и чувствовать запахи происходящего на экране. А, эта маска имеет девять сменных картриджей, которые как раз-таки и позволяют получить лучший experience от игры.
Методи застосування віртуальної реальності в ігровій індустрії можуть стати у нагоді у туристичному бізнесі, адже у ньому також все базується на відчуттях та емоціях. Через окуляри клієнти туристичних компаній за лічені секунди можуть опинятись у різних куточках планети, обираючи найкраще місце для відпочинку. Для більшої реалістичності міжнародна мережа готелів вдосконалила технологію. При виборі місця відпочинку клієнти компанії можуть зайти у кабінку, де крім тривимірного зображення створена імітація кліматичних умов. Так людина може не лише бачити, а й відчути атмосферу місця. Віртуальна реальність змінює й освіту. Ця технологія актуальна для медиків. Тривимірні моделі будови тіла людини дозволяють вивчити її досконало. Нині існують навіть освітні додатки, які дозволяють провести операцію у віртуальному світі.
Складні речі тепер вивчати можна дуже просто, потрібно лише одягнути три де-окуляри. Як викладач я можу стежити за процесами навчання, і це дійсно вражає. Студентам необхідно засвоїти дуже багато нової інформації, яку складно вивчати по книжкам. Технологія віртуальної реальності допомагає розібратись у всьому.
Щодня у світі створюють десятки гаджетів. Розробки призначені для використання вдома, на роботі та на відпочинку. Ми відібрали найцікавіші з них. Гаманець, який неможливо загубити, вигадали у Німеччині. Для цього вбудували у нього джі пі ес-трекер. Власник портмоне може під'єднати його до телефона і у разі необхідності відстежувати, де він знаходиться. Ще одна функція винаходу не дозволить крадіям забрати гроші чи банківські картки. Коли власник із телефоном відійде від гаманця на більше ніж двісті метрів, а хтось почне відкривати портмоне, воно подасть звуковий сигнал. Розумний офісний стіл створили у Данії. Він підлаштовується під свого власника, змінюючи висоту. Так, за ним можна працювати стоячи або сидячи. Серед переваг цього винаходу його легкість та простий дизайн. Такий стіл можна розмістити як вдома, так і в офісі.
шістдесят відсотків людей на планеті мають проблеми зі сном. Змінити цю статистику вирішили винахідники зі Сполучених Штатів Америки. Вони створили девайс, який має покращити сон власника. Для цього він використовує світло, звуки та запахи, які, на думку науковців, допомагають відпочити. При купівлі гаджета людина може обрати кілька ароматів, які їй до вподоби. У налаштуваннях пристрою потрібно обрати, яким кольором світитиметься він вночі, а також підібрати музику. Українці не відстають від іноземців. В арсеналі наших розробників безліч корисних девайсів. Один із них – камера з дванадцятьма матрицями, аналогів якій на нашому ринку немає. Open триста шістдесят може бути корисним кожному. За допомогою цієї камери можна створювати якісні панорамні відео природи чи, наприклад, історичних пам'яток. Усі охочі можуть використовувати відзнятий матеріал, здійснюючи подорожі у віртуальному світі.
Хочемо допомагати світу, бачити, щоб люди, які не можуть фізично вибратися в якісь цікаві місця, побачити все це майже на власні очі. Була ідея, наприклад, поставити це на моторний катер, проїхатися по Дніпру і зняти панорами, як красиво у нас природа виглядає, тому що там реально красиві всілякі кар'єри, взагалі природа дуже класна. І Google, знову ж таки, робить такі тури, і кожен раз, коли з'являється щось нове, це велика новина, а там ми пройшлися біля пірамід, або ще щось. Тому так, в принципі, поки що це розраховане на локальний ринок.
Цей девайс знадобиться і бізнесу. Аби привернути увагу примхливого клієнта, власникам компаній доводиться чіпляти інноваційністю. За допомогою панорамної відеокамери можна відзняти товар з усіх сторін, створивши згодом його три де-модель чи навіть справжній віртуальний магазин.
Коли зараз є якийсь інтернет-магазин, то просто товари розміщуються, але якщо є великий мол, то можна проїхатись цією камерою по молу, відзняти все в триста шістдесят градусів, і людині не потрібно йти в мол, вона просто зайшла, використовуючи окуляри або через сайт, або з телефону, зрозуміла, що їй треба холодильник чи пилосос, і він конкретно там знаходиться, і вона зможе його замовити, побачивши вже з різних сторін.
Інші вітчизняні розробники подбали про домашніх улюбленців. Для них створили розумні ошийники, які оснащені великою кількістю функцій. Такий винахід не допустить втечі тварини, а також сповістить про проблеми зі здоров'ям.
Головний модуль ошийник, його основне спрямування – це моніторинг стану здоров'я собачки. Він вимірює життєво важливі показники здоров'я, такі як температуру, пульс, частоту дихання. І всі ці дані далі проходять інтелектуальну обробку, тобто формуються графіки на основі цих даних, таблиці, і користувач може це все у гнучкому такому зручному вигляді аналізувати, дивитися, використовувати. Також для моніторингу здоров'я ми плануємо у нашому додатку мобільному, що, власне, буде <laughs> все це контролювати, зробити алерти, повідомлення про те, що от собачці варто зробити прививку, наприклад, або там час її нагодувати, тобто повністю дозволити хазяїну собачки якби бути в курсі <laughs> здоров'я своєї тваринки.
Справді дуже корисно ветеринарам знати статистику до того, як ми принесли собачку їм у клініку. Тобто першим, що вони роблять, це міряють його температуру тіла собаки і частоту дихання. Це дві основні, скажімо, життєві показники, які вони міряють. Якщо у них буде статистика, скажімо, за останній тиждень, день детальна, вони зможуть поставити діагноз набагато швидше і набагато точніше. І ми відкриті для пропозицій з різних ветеринарних клінік.
Додаток до винаходу «Домашня годівниця» дозволить турбуватися про улюбленця, знаходячись далеко від будинку. Якщо заздалегідь підготувати корм і воду, можна нагодувати тварину, просто натиснувши кнопку у програмі на смартфоні. На цьому все. Це була програма ай ті БУМ, яка доводить, що технології змінюють світ. З вами була Анастасія Кулібаба. До нових зустрічей!